Міла, у вас є тату? Ну, можливо, на ручці, ніжці, можливо, на персах.
У зловмисниці на грудях зображена ящірка. І, на жаль, це єдина відома нам особлива прикмета вбивці.
Мене попередили, що у вас операція. Скажіть, вона якось стосується мого розслідування?
Кобилина. А що це тебе за тату?
А, це?